Покльовочка на фідерець. О. Ну, клювало. Ну, поклевка была, звенела.
Сильно?
Да.
А, пусто.
Была поклевочка, ну. Мелочь, да?
Не-не-не, там что-то большое, но оно сорвало.
Короче, опорвала поводки.
Осторожно, там бобер плавает.
Да он же видел.
Да?
Да.
Он может за рыбу еще побить.
Это наш подписчик.
<laughs> А, ну да. То есть ловили рыбу, а бобер <laughs> забрал.
<laughs> Бобра на таранку.
А?
Добрий день, Україна! Я сьогодні в Тему купив собі такий костюмчик, таку кепочку на Тему. Хлопці, на Тему дуже вигідно, там круте колесо, скидки. В общем, я Тему купляю все. У мене там Мерлін костюми, рибацькі всі принадлежності. Скупляюсь. Китай рулить, хлопці. Пішли, хлопці, тільки що вийшов і зловив судачка. Зайшов в воду. Дивіться. А собака вже тут, дивіться, я його походу забагрив. Ну він невеличкий, але судак є, бачите, дивіться. Я на велику силіконку і через траву його протягнув, зараз буду випускати, хлопці. На що зловив? Дивіться, це така силіконочка, це на сома я брав. Ну, клює судак. Судачок, дивіться, отакий. О. Дивіться, малесенький. Звісно, випустить. Випускаємо, знімаємо, як випускаємо рибу, не спіши, потихеньку. Стій, стій. Дивіться, хлопці. Я думаю, буде жити. Я думаю, буде жити. Дивіться. Давай мені телефон, я буду показувати, як він живе. Хлопці, бачите, як красиво. Головне, зловив. Покльовка. Ну да, підбагрив. Ну мелкого багато. Все, він пішов. Так що, хлопці, оце місце. Дивіться, яка красива природа. Да, дивіться, він пішов. Іде. Ми за ним, а він іде. Оце судак називається, поняли? Дивіться, хлопці, яка природа. Дивіться, яка вода, течію дали. Красота. Це наше Дніпро, хлопці. Оце тут зайшов в воду, хлопці. Отак. І зловив. Там не клювало. Тут зразу з першої покльовки. Буду ще пробувати. Хлопці, дивіться, що я вам покажу. Дивіться, ви природу бачили? Дивіться, оце така природа у нас. Дивіться. О.
Дивіться. Пливе. Рибаки ловлять рибу, а він пливе тихенько, щоб не мішати, не пугати рибу. Дивіться. Оце такий красавчик. Це чи бобер, чи якась нутрія. Бачите, яка красота. Природа живе. Україна живе. Дивіться, він пробирається через хащі. Красота. Опа, дивіться, який. Він вийшов на берег! Він вийшов на берег, Льоха! Вийшов! На берег вийшов. Да, чистить зуби. Чистить зуби. Чистить зуби. Клас. Контент офігенний. Ти шо, он там рибу чистит или что-то? Красота! Какой я контент снял? Клас. Я знімаю контент. Це бобер чи що? Чи нутрія?
Это бобер.
Бобер. Бобер. Хлопці, я ще так ніколи.
На берег вышел бобер.
Дивіться, тре, стирає.
Ни хренашеньки.
Ти прикинь контент, дядя? А ну на, познімай мене теж з ним. Ну. Я трошки приблизив. Підписчики, дивіться. Я, коротше, вдівся вже, бо холодно, вже вечір.
Вдягнувся.
Вдягаюсь і бобра цього знімаємо. Ми сьогодні підписались. Всім привіт.
Он, друже, бобер.
Давай.
Подожди сейчас.
Угу. Вийшов на берег.
Он, дивиться.
Дивіться, сидить, позує нам, знімаю контент. Всі прибіжали.
Вон, вон.
Да, вон.
Вон.
Знімайте відоси.
Тихо, только не кричите, потому что он сейчас свалит.
Да. Дивіться, який класний контент. Я думаю, чим дописати оці 3 минути, що я судака.
Посмотри, он <laughs> чешет пузо. <laughs>
<laughs> Клас.
Собака? Собака.
Слушай, стой.
Я подумала, что это медведь.
Не пугай.
Он тебе еще наваляет.
Оце в нас контент, хлопці. Дивіться, який він. Він на розслабоні.
А у него такие зубища, кстати, два ряда.
А у нас возле моего дома бобровое озеро есть.
Так я знаю.
Он же дерево перелез.
Там теж. Дивіться, він пішов далі.
Ух, ни хрена.
Хвостярок який, дивіться, який красавчик. Так, не йди вперед.
Бобр, курва.
Стійте за мною. Дивіться, який контент, хлопці. Це капець. Він балдіє. Прикинь.
Он мордочку себе чухал.
Дивіться, дивіться, він пішов. Дивіться, поплив. Опа, опа, опа.
О, все.
Поплив далі.
Бобр.
Глеб, это бобрито.
Все, нирнув, почесав.
Бобрито! Там Глеба нет, Глеба.
Клас. Оце супер. Дивіться, місяць вийшов.
Глеб.
А, все.
І утки летять. А ні, виплив. Дивіться, виплив. Поплив далі. Оце, якщо сітки ставлять, він в сітку попадає. Треба дивитися, щоб сіток не було.
Я тут.
Дивіться, поплив далі, утки полетіли. Яка красота. Дивіться, це заход сонця, хлопці. Дивіться, який заход, який Дніпро, яка Україна наша. Слава Україні. Бачили? І вода чиста. Кстати, воду дали. Опа. Да. Так, хлопці. Полетіли рибаки. Светом таким. З подсветочкою. Бачите? А ми йдемо ловити, хлопці. Погнали рибаки. Дивіться, яка луна. Який вечір спокійний такий. А ми йдемо ловити. Хлопці, йдемо. Комари кусають. А хочеться покльовки, хочеться, хлопці. Хочеться гарної покльовки. І йдемо шукати рибу, пробувати. Йдемо зараз. Може, щось клюне, зайдемо в воду. Хлопці, а що робити? Рибакам треба ловити. То чехол, хлопці, трошки. Попробуємо тут зайти. Воду дали. Місяць. Тут, звісно, якщо щось зацепиться, то я не витягну. Ну хай хоч клюне. Будемо знати, ну провіряю, точки шукаю, де вона дислокується, ця риба. Шукаємо її. Будемо силіконочку пробувати. Так. Заходимо подальше в воду. Там причал у нас іде. Погнала тут.
Аж хороша турбіночка. Так, хлопці, блін. <laughs> Нема. Прийшовся туди далеко. Тут кругом. Нема покльовок. Немає. Вода тепла. Желання зловити рибу велике, а риба не клює. Нема тут точок хороших. Будемо шукати. У вас точки хороші є? Немає. Будемо шукати. Місяць вийшов із тумана. Так, хлопці. Другий день, хлопці. Вже я взяв другу силіконочку. Китеч 2,5 на вольфрамі, 18 грам на флюрі. Другий день, хлопці, йду, тільки що футбол погуляв з хлопцями. Я забив 3 гола на площадці. В общем, це капець. Така була рубіловка. Це я вирішив, взяв спінінг, щоб прийти покидати. Після футбола, звісно, <laughs> набігався так, що еле йду вже з останніх сил. Такий футбол у нас був. Та я вже вдівся, тут голий гулявся, ще скупнувся. Вода тепла. Підемо. Тут кораблі стоять. Так. Там у нас мужик на вимостці, дивиться, він уже зробив. О, зробив, вона у нього впала. Це він на ляща, у нього ввечері лящ попадається, далеко не кидає. Чистить, чистить. Поставив вимостку, вона завалилась у нього. А я йду от сюди десь. Дивіться, яка тут трава. Тут взагалі страшне діло. Йду от в шортах, хлопці. Заходжу, щоб кидануть. Дивіться, він чистить. Я теж чищу, бачите, всі чистять. В общем, буду закидати зараз. Хлопці, то чехол. Дивіться, місяць. Вон моя вимостка. Такий вечір. Пляжики, домики, вимостки. Ловим в камишах. Хлопці, попробував, 5 раз кинув. Вліво, вправо, взад, вперед. Нема, блін. Можна було, звісно, йти далі. Но, хлопці, покльовок нема, нема стимула. Я після футбола, хлопці, нагулявся. Мужик чистить вимостку.
Бачите, закидає. О, як я, хлопці. Бачите, колега. Колега по вимазкам, хлопці. Дивіться, які камишини. Хлопці, попробував. Ну, я хотів, щоб хоч покльовка була, розумієте? Воно клюне, припустимо, да? А я вже тоді буду ловити ще. А так, якщо воно взагалі не клює, так що його? Якщо я кожен день приходжу, і різні силіконки, і в різне время. Це я вже до футбола походив там. Коротше, слабо, не підходить. Без лодки це не рибалка. Це, звісно, можна ходити. Ні, ну, я в основному стараюсь розвідку так робити, поиск потихеньку. Не тороплюсь. Ну, нічого. Будемо іскати. Бачите, будемо іскати. Слава Україні, хлопці. Завжди пам'ятаємо про нашу Україну. Молимося, молимося, молимося. Господь, допоможи нам, дай нам перемогу, мир, щоб наші захисники були живі. Чуєте, да? Який в мене тембр, хлопці? Тембр такий дуже нерадісний. Не радію. Но все одно, як у Біблії там молишся, коли радійте, радійте. Все одно треба радіти, щоб нам треба було бути разом і радіти тому кожному вечорі, кожному дню. Так що, хлопці, такий вечір у нас, бачите? Хлопці, дивіться, оце місце таке почистили для карасика лавочки. А це для фідера таке місце. Я таки що джигував, хлопці, блядь, нахерна. Вообще нема нічого. Ні одної покльовки. Ну, правда, темна така. Лінь було міняти. Ось який сьогодні луна. Дивіться, який вечір сьогодні прекрасний. Ну, риби нема, хлопці. <laughs> На карася сиділи теж ні одної покльовки. Ну, вони таки почистили. Воно, може, треба, щоб трошки розчистилось. Хлопці, це капець. Стояв у воді. Заходив, хлопці. Що вам сказати? Слабенько, той рік було краще. Це може за того, що риба тут ці... О, гримить, щось летить, хлопці. Що там, тривога чи що? Це капець, це страшне. Щось гудить.
В общем, не знаю. Щось риба не підходить до берега. Хижак не підходить, не знаю. Мало ляща теж. Так він по інформації рибаків дуже з берега слабенько. Що там далі, що там кругом люди ходять, мелочь, хижак взагалі рідкость велика. Так що, хлопці, я не знаю, будемо шукати, будемо ловити з вами, будемо радіти, будемо все одно жити.